Мудра зірка. Високо в Альпійських горах стояла самотня хижка пастухів. З-під порослої мохом скелі витікав прозорий кришталево чистий струмок. Біля підніжжя крутої високої скелі, за верхівку якої чіплялися хмари, розкинулося зелене соковите пасовище. Місцями, немовби на сходинках цієї скелі, в її щілинах росла трава і дивна квітка едельвейс. Але жодна людська рука не торкалася її, бо вона була недоступною. Пастух Петро зі своєю сім'єю ціле літо перебував в горах. Він зі своїми хлопчиками пас і доїв кіз та корів. Молоко зливали у велику діжку, там воно скисало, а потім його дружина робила з кислого молока сир. Отара була великою, пасовисько просторим, і важко було б впоратися, якби в них не було мудрої зірки. Це була руда з білими плямами корова з дзвіночками на шиї. Вона керувала всією отарою і всіх тримала разом. Корови, бики, телята й кози всі слідували за нею, куди б вона не йшла. Одного разу пастух зі своїми хлопчиками пас отару. Для того, щоб напувати отару, вони відводили струмок так, щоб він протікав по пасовищу. Господиня була вдома і готувала сир. Раптом здійнялася страшна буря. Пішов дощ, палахкотіла блискавка. Під страшними ударами грому, здавалося, здригалися високі скелі. Від скелі відривалися величезні брили каменю і зі страшним гуркотом падали донизу. Удари грому, наче постріли з рушниці, розносили жахливу луну по довколишніх долинах. Оглушливий рев, хаос і сум'яття панували довкола. З гір текли потоки бруду і води, несучи з собою уламки скал і дерева, вивернуті з корінням. Стало зовсім темно. Буря продовжувалася і ледь не знесла в провалля хижку. У хижці стояла навколішках дружина пастуха.
Вона не боялася за власне життя. Вона молилася за дорогих її серцю людей. Чи знайшли вони вчасно сховище від негоди? Що з ними тепер? Буря помалу стала вщухати. Вітер розігнав темну хмару. Знову визирнуло сонечко. Так само швидко, як почалася буря, так і скінчилася, стало прояснюватися. Дружина пастуха вийшла в двір і занепокоєно роздивлялася довкола. Чи не йде хто додому? Раптом здалеку вона почула знайомий дзвін. Це була зірка. Корова підбігла до своєї господині й великими, сповненими жаху очима дивилася на неї. Господарка пестила їй шию, лагідно чесала лоб, але зірка не заспокоювалася. Вона мов би хотіла звернути увагу на щось, направляючись в напрямку гір. Жінка попрямувала за коровою, котра майже бігла через струмки, кущі, луки вгору по слизькій стежині і нарешті зупинилася біля місця, де, як видно, під час бурі трапився обвал невеликої гори. Дружина пастуха зрозуміла, що тут трапилося нещастя. Можливо, її близькі знаходяться саме тут, поховані живими під глибами землі, вирваними з коріннями деревами, камінням. Вона гукала, кричала, прислухалася. Часом їй здавалося, мов би вона чула десь з глибини людський голос. Жінка побігла додому, засурмила у ріжок, подаючи сигнал сусідам, що трапилася біда. Сама схопила лопату й лом і знову побігла до гори. Пастухи жили далеко одні від одних. Минуло досить багато часу, поки вони прийшли на допомогу. За цей час вона встигла відкопати велику частину землі і вже могла чути слабкий голос свого чоловіка. Всі разом старанно трудилися і надвечір відкопали вузенький прохід до печери, в якій пастух разом зі своїми дітьми знайшли притулок від негоди. Всередині печера лишилася неушкодженою, і коли врятовані вийшли з неї, то схилили коліна й подякували Господу за чудовий порятунок. Мудра зірка отримала в той вечір особливу вечерю, і її шию прикрасили вінком з альпійських троянд.
Хто півколо малює вгорі, пензель сонце мочає і в хмари, цей художник наш Бог дорогий, і у нього не бліднучі фарби, і у нього не бліднучі фарби. І малюється тисячі літ, в небі синьому райдуга гарна, ще у силі Господній завіт, що з'являтись вона буде в хмарах, що з'являтись вона буде в хмарах. І тому вірний Божий народ зберігає у душах надію, серед мороку бури знегод, вийде райдуга знов неодмінно, вийде райдуга знов неодмінно.